Головна мета – боротьба із інсультами. У Хмельницькій міській лікарні облаштували ангіографічний кабінет для проведення операцій на судинах. Насамперед на тих, що вражають головний мозок. Відтак у медзакладі зможуть проводити нейрохірургічні втручання за допомогою сучасного ангіографа.
Вводячи контраст, ми бачимо, чітко візуалізуємо місце проблемне, ставимо або стент, або проводимо тромбоекстракцію, в стегнову артерію заводимо зонд і в головному мозку можемо забирати з легкістю тромби, які там закупорюють частину безпосередньо судини. Тим самим ми ліквідуємо інсульт і тим самим ми рятуємо життя пацієнта, позбавляючи його в майбутньому і інвалідності, і цілих таких негараздів, які можуть з цим бути присутні.
На жаль, у нашій державі інсульти – дуже поширений діагноз. За офіційною статистикою, ці захворювання займають друге місце у причинах смертності людей. Але якщо недуга не забрала життя, то може забрати здоров'я. 50% хворих отримують інвалідність.
У нас є два неврологічних відділення, значить, одне з них виключно для інсультів, воно розраховане на 40 койок. І воно заповнене от круглорічно, воно не пустує. В день це може бути 1, 2 до 5-7 інсультів госпіталізується щодня з міста. Це пацієнти, якщо їм не поставити на ноги швидко, не забрати той тромб і так далі, вони, ну, це тиждень, два, три стаціонарне лікування, місяці реабілітації, інвалідність і так далі.
Однак новий прилад допоможе уникнути складних наслідків. Операційне втручання із використанням ангіографа убезпечить від потенційної інвалідності й тривалого відновлення значну частину пацієнтів.
Ну, якщо вдасться фактично забрати тромб вчасно до розвитку таких от ускладнень, це може бути, ну, госпіталізація терміном кілька днів і повна, повна реабілітація, повне відновлення здоров'я. Ну, зрозумійте, що це не 100% пацієнтів можна це зробити і не всім вони підпадають, але значній частині пацієнтів з цих от контингенту, який госпіталізується до нас, можна допомогти.
Оновлений кабінет із сучасним обладнанням розпочне роботу уже в поточному місяці. До слова, ангіограф зможуть використовувати як для нейрохірургічних операцій, так і для кардіо й загальнохірургічних втручань.
Це дороговартісне медичне обладнання, вартість самого ангіографа понад 27 мільйонів гривень. Ну і всі ті роботи капітального ремонту, які тут були зроблені, щоб ангіограф міг працювати, щоб відділення могло працювати, це ще понад 7 мільйонів гривень. Тобто загалом тут фактично майже 35 мільйонів гривень бюджетних коштів використано на оновлення відділення і встановлення самого ангіографа. І плануємо, що в травні місяці безпосередньо ангіограф і відділення розпочнуть свою роботу, і пацієнти, які потребують такої медичної допомоги, зможуть її отримувати в нас в Хмельницькій міській лікарні.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.